Далі. Так, вітаю вас, трічки. Що тут у вас? Понеділок. <laughs> Восьмірка пентаклів. Понеділок робота. День праці. Отак я б і сказала, що це праця, розвиток, удосконалення свого, е, своїх можливостей, своїх професіональних, може там підвищення кваліфікації, може бути таке, хоча це тройка пентаклів, але роботу работать будете, да? <laughs> Каламбур, з чим пов'язано? Так, я б сказала, за свою роботу будете мати якийсь матеріальний сенс. Командою можете працювати. На результат. Командою на результат. Якщо ви, да, злагодно, бистро і швидко. Робота. День пов'язаний з роботою. Не, неважливо, чи це ви працювати будете е, е, на своїй там, не знаю, основній роботі, чи будете ви працювати вдома, чи з ким, але у вас командна робота, ви робите колективі, ви не одні. І там буде, ну, як нормально. А що буде позитивна енергія? Ну, як работаться буде вам. Да, будьте задоволені. По королю кубків це емоції на, ну, не знаю, на дев'яносто п'ять процентів задоволення, емоції, да? Емоційне задоволення. Да. Я по дев'ятки, моє бажання виконане. Да? Тобто я задоволений свою роботу, я роблю роботу, яку будете виконувати е, в понеділок, і будете нею задоволені. Вона принесе вам матеріальне задоволення в той же в копійку, і ви будете, ну, на коні. <laughs> Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої четвірочки. Четвірочки, а що тут у вас? А у вас єрофант, а, ой, кажу, єрофант, а у вас відлюдник, дев'ятка, відлюдник. Ну, це усамітнення, пошук істини, знаєте, якесь може бути вивчення чогось. Щось буде пов'язано з вашим підвищення рівня ваших знань. Не, не, немає значення, чи ви будете давати ці знання, чи ви будете приймати ці знання, але це буде е, все ж таки для вашого саморозвитку. Е, е, уєд, як, уєдинення, як по-українськи, усамітнення. Усамітнення, можливо, дійсно треба буде книжку, щось почитати, щось вивчити, проаналізувати. Можливо, треба якийсь, ну, я не знаю, пораду до, до спеціаліста в когось. Давайте подивимося більш детально.